Всім гарного здоров'я, з вами, як завжди, Старий. І сьогодні ми з вами поговоримо про зимовий аніме сезон. Підемо ми по такій структурі. Ми трішки поговоримо про сюжет, потім я скажу пару слів про свої власні враження від даного тайтлу, та в кінці винесу вердикт. Буду продовжувати дивитися даний тайтл чи ні. Але перед тим, як ми перейдемо до основної теми відео, якщо ви не підписані на канал, то ви можете саме зараз це виправити, поставити вподобайку і тиснути по дзвіночку, щоб не пропустити нові відео. Бажаю вам приємного перегляду. Почнемо ми з аніме під назвою «Небажано безсмертний авантюрист». Протягом останніх 10 років Рента щодня полював на монстрів у підземеллях. Але, на жаль, це виходило в нього не надто добре. Його сил вистачало на якихось малюків на кшталт слаймів і гоблінів. І ось одного разу, коли хлопець в черговий раз проходив через підземелля, він волею долі натрапив на якийсь новий прохід, у якому раніше із авантюристів нікого не було. Пройшовши через нього, наш герой зустрів легендарного дракона, який одразу обірвав його життя. Але замість того, щоб отримати вічний покій та відправитися на той світ, наш головний герой приходить до тями і розуміє, що він перетворився у скелета. Плюс він зберіг свою пам'ять. Отримавши такий несподіваний другий шанс, він бажає пройти шлях еволюції до вампіра, який нічим не відрізняється від живих людей. І все для того, щоб повернутися до свого старого життя. Перше на цей тайтл я потрапив у Тіктоці, де, звісно ж, в найкращих традиціях був невеличкий відрізок з аніме. І потрібно признати, цей відрізок дуже мене зацікавив. Тому під час того, як я готував собі вечерю, я повноцінно ознайомився з двома серіями, які вже встигли вийти. І мені сподобалося, прям дуже. Тому при виході нової серії ввечері я насолоджуюся цим тайтлом. Неправильний спосіб використання магії зцілення. Одного чудового дня старшокласник Кен Усато повертається після уроків із двома своїми знайомими. Несподівано всі троє опиняються в магічному колі і переносяться у фантастичний світ. Ось тільки якщо його двох товаришів закликали туди як героїв, то самого його засмоктало в інший світ просто за компанію. На додаток до всього цього, Усато дізнається, що здатний використовувати магію зцілення, неймовірно рідкісну в цьому новому світі. Однак все не так райдужно, як могло би бути. Адже тепер Усато змушений бути разом з головорізами із команди рятувальників, проходячи їх пекельні тренування та практикуватися в його новій магії. От наче звичайний ісекай, але боже, такий красивий та Кумедний, досить цікаві герої, особливо головна трійка, тож мені буде дуже цікаво продовжувати споглядати за їх пригодами. Клас еліти. Третій сезон. Події відбуваються у старшій школі, яка є провідною престижною школою з найвищими показниками, з якої майже 100% випускників вступають до університетів або знаходять престижну роботу. Однак є одне але. В цій школі йдуть своєрідні бої та війни між класами для того, щоб зайняти як можна краще місце під сонцем. Це вже третій сезон, та це одне з продовжень, які я дивлюся цієї зими. Звісно, в деяких моментах другий та третій сезон відстають від першого. Та взагалі аніматори полюбляють щось вирізати з першого джерела, щоб як можна більше вмістити в 12 серій кожного сезону. Однак мені ще досить цікаво спостерігати за подіями. Перше, коли я побачив цей тайтл, воно мене підхопило своєю схожістю на клас вбивці. Тому якщо ви були у захваті від Коро Сенсея, то і ці пригоди вам скоріше всього сподобаються. Магія та м'язи, другий сезон. Події розгортаються у фантастичному світі, де становище людини у суспільстві визначається його навичками володіння магією. Меш – молодий і фізично розвинений хлопчина, який не має магічних здібностей, через що виникає загроза його життю. Щоб уникнути жорстокої розправи, головний герой змушений стати студентом Академії магії та зробити все можливе для здобуття титулу божественного провидця, що вдається учням тільки із винятковими навичками. Це вже другий сезон даного тайтлу, і я пробував переглядати перший сезон в момент його виходу, але, на жаль, мені не зайшло. Надто схоже на чорну конюшину, і щось саме такий момент мені не дозволив переглядати весь тайтл далі. Інший світ не може протистояти силі миттєвої смерті. Прокинувшись під час шкільної поїздки в умовах абсолютного хаосу та кривавої бійні, Йогірі Такото розуміє, що всі у його класі перенеслися до іншого світу. Якимось неймовірним чином хлопець проспав не тільки саме перенесення, а й момент отримання дарів, особливих здібностей, які надавав таємничий мудрець. Але що ще гірше, Йогірі разом із однокласницею кинули друзі, залишивши їх як приманку для дракона. Хоча сама думка про смерть хлопця не лякає, захистити свою спутницю він таки хоче. Наш герой має здібність вбивати всіх своїм поглядом. Однак все це подано через гумор та кучу фан-сервіса. І ось через це останнє я не впевнений, що буду дивитися це далі.
Раб спецзагону демонічного міста. У досить посереднього на перший погляд хлопця на ім'я Юкі життя було нескінченно одноманітним. Зненацька життя юнака змінюється, і відбувається це після того, як він ледь не загинув від удару монстра з черепом замість обличчя. На захист хлопця стала смілива красуня, озброєна мечем, і яка зовсім не побоювалася смерті. Тож Юкі потрібно приєднатися до обраних, які забезпечуватимуть захист населення планети. А загроза походить від демонічних істот. Лизнувши палець дівчини, хлопець, який раніше відрізнявся кволістю, стає володарем сталевих м'язів і не зовсім людської подоби, але в такому вигляді він цілком здатний протистояти ворогам. Ох, це просто неймовірне 3D, звісно ж, що неймовірне у лапках. Хоча і виглядає все динамічно, однак не мій формат. Надто багато фансервіса, на якому побудований прямо весь тайтл. І якщо минулу анімешку, можливо, я міг би подивитися, то це вже не моє. Лиходійка 99 рівня. Я бос, але не король демонів. Юмуела Долкнес. Звичайнісінька лиходійка в отоме RPG. Якщо не вважати того, що насправді вона неймовірно сильний секретний бос. У минулому житті наша героїня була замкненою студенткою і завзятою геймеркою. І тому, коли вона розуміє, що перетворилася на секретного боса, вирішує триматися подалі від головних героїв, щоб уникнути загибелі від їхніх рук. Дівчина хоче лише спокійного життя, ось тільки звички ігроманки її підводять. Захопившись гріндом, вона швидко досягає 99-го рівня. І коли інші дізнаються про її силу, то починають вважати її повелителем демонів. І якщо йти по цьому списку, то це поки що перше аніме, яке мене ось так зацікавило. Прям вау! Якоюсь такою романтикою і фан-сервісом не пахне. А головна героїня чимось навіть нагадує в деяких моментах мене, за що окремий плюсик. Неймовірний танк проходить підземелля. Складність роботи керівника полягає не тільки у великій відповідальності, а й у тому, що потрібно побачити сильні та слабкі сторони підлеглих, знайти до них підхід та налагодити ефективний робочий процес. Що ж, герой Кіграс, лідер загону, в якому був Руд, наш головний герой, з цим не впорався, не зумівши належним чином оцінити здібності Руда, які є найпотужнішими за всю історію. Він з ганьбою вигнав його з загону, звинувативши в провалі останньої вилазки. Не знаючи, куди податись після звільнення, Рудо вирішив повернутися в рідні краї, до сестри. Дорогою додому він врятував від монстра загадкову дівчину, яка, як з'ясувалося, має дуже рідкісну навичку оцінки. Завдяки їй Руд дізнався, які насправді у нього навички.
Подивився майже дві серії, і не знаю чому, але просто не йде. Хоча я і люблю тематику підземель і всяке таке, але хоч вбий, мені чомусь не заходить. Надто багато комплексу старшого братика і всього іншого. Я роблю все можливе, щоб почуватися як вдома в іншому світі. 27-річна офісна працівниця Мідорі померла від перевтоми, так і не встигнувши насолодитися всіма радощами життя. Але раптом перед нею постає сам Бог і пропонує їй переродитися в іншому світі. І робить він це не з жалю і не з доброти душевної, а щоб відповісти на запитання, чи заслуговує людство того світу і далі продовжувати своє існування. Натомість він готовий їй дати в новому житті все, що вона тільки забажає. Недовго думаючи, Мідорі погоджується і просить у нього дивну здатність – можливість мацати милих і пухнастих тварин. І Бог виконує це. Опинившись у новому світі, наша героїня розуміє, що всі, хто знаходяться поблизу, чи то люди, тварини, монстри, чи навіть священні звірі, піклуються про неї. Боже, максимально миле аніме, яке хочеться включати в моменти, коли хочеться подивитися на щось миле і отримати задоволення. Підземелля смакоти. Золоте королівство славилося незліченними багатствами, але так сталося, що його стерли з лиця землі. Принаймні, так вважалося, поки не з'явився його правитель і не повідомив, що його держава була занурена під землю божевільним магом. Король обіцяє винагороду будь-кому, хто зуміє впоратися з магом. Численні авантюристи беруться за завдання і спускаються до підземелля, щоб відшукати небезпечного мага. Наш головний герой Лай не став винятком. Так відбувається, що загін Лая наривається на дракона, внаслідок чого постраждала його сестра Фалін. Лай розраховує на те, що ельфійська цілителька Марсила та Чилчака допоможуть йому вийти на слід дракона. І, зважаючи на те, що їжа вже закінчилася, Лаю доводиться перейти на дієту, яка складається виключно з монстрів. Спочатку мені це напомнило інший тайтл, який концентрувався на готовці всякого у фентезі світі. Багато всяких жартів і рофл моментів, та і красива стилістика. І так як це аніме на тему готовки, а я таке люблю, ви можете все зрозуміти.
30-річний незайманий може стати чарівником. У день свого 30-ліття Адачі робить приголомшливе відкриття, яке перевертає з ніг на голову все його життя. Виявляється, що якщо зберігати цноту до 30 років, то можна стати чарівником і отримати неймовірну здатність читати думки людей при дотику. Проте, зважаючи на все, Всесвіт порахував, що мало Адачі в житті потрясінь, і обрушив йому на голову ще одну новину. Його суперпопулярний колега Красень відчуває до нього романтичні почуття, які з кожним днем стає все складніше і складніше ігнорувати. Я, звісно, дивився Обдарованого, і той тайтл мені прям зайшов, але кількість яоя на одну хвилину тут, ну, прямо надто багато. Але вердикт. Час катувань, принцеса! Багаторічна війна між демонами та людьми зайшла в глухий кут. Демони намагаються вийти з кризи за рахунок принцеси, яку вони беруть у полон, та командує третім ескадроном кавалерії та знає безліч військових таємниць. Незважаючи на свою крихкість, принцеса зберігає стійке мовчання, і штаб демонічної армії, втративши терпіння, вирішує перейти від умовлянь до погроз та тортур. Однак, зрозумівши, що стандартними тортурами цей шляхетний язичок не розв'язати, демони опускаються до специфічних прийомів – тортури їжею. Опис їжі відразу нагадує мені повара бійця Сому, тому ця анімешка для мене дуже смачна. Кохання з кінчиків пальців. Юкі – звичайнісінька студентка коледжу, лише з однією невеликою різницею – вона глуха. Мовою жестів володіють небагато людей, і тому особливість дівчини завжди була для неї перепоною, яка обмежувала коло спілкування та можливостей. Але одного разу вона знайомиться зі старшокурсником Іцуомі, і її світ перевертається з ніг на голову, і його зовсім не бентежить глухота дівчини. Більше того, він сам бажає спілкуватися з нею і навіть починає вивчати мову жестів. Так і починається історія чистого кохання глухої студентки та старшокурсника. А яке це смачнюче аніме! Ось таку романтику я і люблю. Чесно, рекомендую до перегляду. Тут прямо все. Красивий дизайн, файні персонажі і така мила та легка романтика. Нерозумний ангел у танці з демоном. Багатовікова битва на небесах між демонами та ангелами почала підходити до своєї кульмінації. Сили світла мають величезну перевагу над представниками пекла, що змусило владику пітьми піти на хитрість. Володар обрав для виконання важливої місії наймогутнішого демона, який має спуститися на землю та відшукати сильну душу. Здібний Масатора Акуцо почав свої пошуки в середній школі у вигляді звичайного учня. Несподівано під погляд юнака потрапила Лілі Амане, яка у нас є ангелом. Такі собі Ромео і Джульєта з кучею фансервіса і ПТСМщини. Однак, на жаль, така романтика мені не сильно зайшла. ПідняттяРівняВОдиночку, або ТількиЯВізьмуНовийРівень, або СолоЛевелінг. З моменту раптової появи підземель шляху в інші світи пройшло вже більше 10 років. За цей час дуже важливою стала професія мисливців, людей, які отримали надприродні здібності. Сон Джин Ву набув сумної популярності як найслабший мисливець людства. Тож зовсім не дивно, що в одному із підземель він отримує смертельне поранення. Ось тільки замість життя, що проноситься перед очима, він бачить таємниче вікно, в якому пропонується стати гравцем. Потім наш герой помічає, що він стає сильнішим. А таке вважається неможливим. Я вже досить багато говорив про цей тайтл на цьому каналі, але нічого не говорив саме про аніме. Мені сподобалося. Мені подобаються нові сцени, завдяки яким розширяється світ. Однак є відчуття, що із-за цього дуже сповільнився оригінальний темп розказу історії, який був в Ранобе та манхві. Однак мій вердикт очевидний. Ось на цьому наше відео підходить до свого завершення. Цього року зима дуже радує аніме. Однак це ще не всі тайтли. Я вирішив розділити цю тему на дві частини, тому що анімашок надто багато, і мені дуже складно все це умістити в одне відео. Однак продовження вас буде чекати зовсім скоро. А зараз я буду дякувати вам за перегляд і говорити до побачення. Зовсім скоро зустрінемося знову. З вами, як завжди, був Старий. До скорої зустрічі. І все буде Україна!